На початку зустрічі заступник міського голови Надія Подоплєлова вже традиційно урочисто вручила паспорти громадян України двом молодим мешканцям Кривого Рогу Анні Гнатенко та Марку Врублевському. Далі учасники дня гарячих викликів перейшли до розгляду актуальної теми про взаємодію споживачів з підприємствами-надавачами комунальних послуг з водопостачання та вивозу сміття і побутових відходів. Більшість звернень стосовно послуг Кривбасводоканалу та Екоспецтрансу були від мешканців.
Відсутність холодної води в будинках, пориви труб холодного водопостачання, низький тиск холодної води, ремонт зовнішньої системи каналізації, закриття каналізаційних люків. У сфері вивезення побутових відходів антисанітарний стан сміттєзбірників, збиральників, порушення графіку вивозу сміття, стан прибудинкових територій, скверів, парків, кладовищ, вартість послуг.
Для понад 280 тисяч абонентів Кривбасводоканалу щоденно працюють районні інспекції та центральні відділення водозбуту, спеціалісти яких готові відповісти на усі звернення, вирішити проблемні питання споживачів. До послуг криворіжців і приймальня директора комунального підприємства Юрія Гамазинського. Прийоми громадян ведуться прозоро, а проблеми, які стримують якість і своєчасність послуг з водопостачання та водовідведення, витікають із заборгованостей споживачів. І Кривбасводоканал, і Екоспецтранс ще не підвищували тарифи на послуги.
Предприятие прикладывает максимум усилий, чтобы в сложившейся ситуации оказывать услуги на должном уровне, не увеличивая их стоимость. Мы изыскиваем все возможные пути для стабильной работы предприятия без дополнительной нагрузки на личный бюджет жителей нашего города. Регулярно проводится личный прием граждан мной, руководителями служб предприятия, в ходе которого индивидуально с каждым обратившимся рассматривается вопрос и проблема с целью положительного решения. Раз в неделю по пятницам проводится прием и консультация физических и юридических лиц нашего предприятия в муниципальном центре услуг, расположенном в здании Криворожского городского совета.
Проте звернення споживачів до Кривбасводоканалу та Екоспецтрансу звучали і на цій зустрічі. Більшість з них керівники підприємств пообіцяли вирішити під час особистих прийомів. На останньому у часі засідання виконкому міськради було ухвалено рішення, яким затверджено єдині стандарти надання послуг службами єдиного вікна виконкомів районних рад. За 8 років функціонування чимало мешканців скористались такими послугами. Ще одне нововведення у центрі муніципальних послуг стосується паспортів громадян України.
Рішенням затверджено взаємодію адміністраторів Центру надання послуг із Державною міграційною службою по надання такої послуги, як продовження паспорту громадянина України. І вже з вчорашнього дня виконання цієї послуги здійснюється у нас в центрі. Так що я запрошую всіх в зручний час І також і в суботу можна звернутися в центр, здати документи і через 10 днів отримати цю послугу.
70% звернень від підприємців і мешканців міста, що розглядались в рамках днів гарячих викликів та швидкої допомоги, на сьогодні знайшли своє вирішення. Серед них і такі складні питання, як земельні відносини та сервітути для об'єктів дрібнороздрібної торговельної мережі, були знайдені дієві механізми та конкретні правила взаємодії між міською владою та суб'єктами господарювання.
Започаткований за ініціативи міського голови перший етап днів гарячих викликів з актуальних питань ведення підприємницької діяльності, надання адміністративних послуг. Роботу проведено велику, багато питань вирішено, і про це нами буде проінформовано найближчим часом.